Підняти настрій захисникам, нагадати про рідний дім, отримати теплі листи, відчути смак маминого печива та почути слова дитячої підтримки – такою була мета акції, проведеної відділом освіти, молоді та спорту Паланської громади. Навчальні заклади, вихованці дошкільнята, родини жителів сіл – всі долучились до можливості передати на передову воїнам, що виконують особливі завдання у різних військових частинах різних регіонів нашої України, головну місію – нищити ворога та захищати свою країну.
У нас багато військових із села Черповоди, і всі долучились. Дуже багато батьків долучились, дуже багато діток долучились родинами. Всіми родинами, ось буквально ящичками печиво, рогалики, пироги принесли. Ось діти настільки долучились, ми навіть самі не очікували, що так вийде. І всі переживають, всі хочуть миру, всі хочуть, щоб повернулися обов'язково з бойових дій, всі живі, здорові. І привіт обов'язково передають, і коли питаєш, що хочуть. Ну, дуже хочу, щоб вже наступив мир.
З початку повномасштабного вторгнення наша громада не стояла осторонь і не стоїть. І ми долучилися, кожен на своєму фронті допомагає нашим воїнам, кожен на своєму фронті приближає нашу перемогу. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Паланської громади також долучився, і ми постійно проводимо акції, проводимо ярмарки, проводимо різні збір коштів. Кошти з цих ярмарок ми передаємо на потреби нашим воїнам, на потреби нашої армії. Щиро хочемо подякувати всім нашим закладам освіти, які долучилися, адже долучилися не тільки учні наших шкіл, а і наймолодші, наші дошкільнята до цієї акції. Це Кочубіївський садочок, Рудниківське ЗДО. Багато вид ігрушок і солодощів привезли Черповоди, Паланський ліцей, Юрківський ліцей, Рудниківський ліцей, Громівська гімназія, Кочержинська гімназія. Заклади освіти передали не тільки смаколики, не тільки іграшки, але передали і теплі шкарпетки, передали миючі засоби і засоби особистої гігієни. От і в переддень новорічно-різдвяних свят з метою моральної підтримки наших захисників ми оголосили таку акцію «Подаруй новорічну іграшку захиснику». Адже новорічна іграшка – це як символ домашнього затишку, тепла, бабусиної куті, колядок. І от ми хочемо, щоб навіть там в холодні часи, в часи війни, в окопах, у них хоч трішки створилася така затишна атмосфера. Наші учні малюють малюнки, передають на передову, печуть смаколики.
Ми хочемо передати. І ось це все ми зібрали і передаємо через наших волонтерів нашим захисникам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вже завтра дитячі малюнки, іграшки новорічні, засоби гігієни, теплі шкарпетки відправляться до наших захисників. Найважливіше, щоб наші воїни відчули тепло та затишок рідної домівки, теплі обійми нашої малечі та спільне бажання перемоги.